До вашої уваги Lincoln M K C дорестайлінговий, але також ми працювали із рестайлінговими версіями з двигуном два і три або два літра Ecoboost. В цьому конкретному автомобілі ми зробили цікаву, цікавий експеримент, який був дуже вдалий, з заправним клапаном. Він без жодного перехідника встановився в цей отвір, і ви можете дуже комфортно експлуатувати автомобіль. Lincoln M K C є люксовою версією Ford Escape. Він дуже класно комбінується з газовим обладнанням. І зараз я вам покажу ті речі, які ми встановлюємо під капотом. Це система Prins V S I D I три нуль, яка працює у пропорціях дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Конкретно в цьому автомобілі зараз я буду проводити дорожні випробування і налагоджувати систему. А в минулому у нас вже є декілька автомобілів, з якими ми працювали і отримали дуже позитивні характеристики. Lincoln M K C – це автомобілі для повсякденного користування з підвищеним комфортом. Вони дуже жваві, цікаві і по дизайну, і по техніці. І ми дуже раді, що можемо працювати з такою якісною технікою автомобільною, з якісними системами Prins, які нам дозволяють забезпечувати максимальні характеристики. Скоро буде роз-, розгорнуте відео, де я розповім про всі деталі.